Хол кінотеатру «Україна» не міг вмістити усіх відвідувачів ще задовго до прем'єри. Людей не цікавив перегляд комедій чи любовних стрічок. Житомиряни йшли дивитись справжнє кіно без вимислу. Автори стрічки крізь документальну призму знайомлять глядача із простими бійцями. Показують, що добровольці, які воюють в аеропорті, не залізні кіборги, а просто люди, які прийшли захищати свою вітчизну.
От бойові умови, в яких він знімався, цей фільм. Тобто з одного боку стоїть це друг Чуб, з другого боку стоїть Яра, з якими ми там разом були. Тобто вони спочатку думали, що я навіжений, тому що там між ними бігав з камерою, вони не розуміли взагалі, що за чорт. Познайомившись там, якби ми не знали насправді один про одного нічого, і кайфово зустрітися зараз уже тут, в безпечному цивільному житті.
Майже всі події фільму відбуваються на передовій, Донецькому аеропорту та селищі Піски. Над зйомками історії, яка триває вісімдесят дві хвилини, працювали декілька місяців. Весь час творці фільму знаходились поруч із захисниками летовища, йшли з ними у бій, кожен зі своєю зброєю, так само ховались від обстрілів. Зараз хлопці з усмішкою згадують зйомки.
Так, просто дуже весело, коли ти розумієш, що тут ти бігаєш з автоматом, а тут раз всі лягли, а Льоня так оп, камеру. <laughs> Всі, та опусти, типу, тому що щось прилетить. Дуже мужній хлопака.
Я би хотів розказати про Івана Яснія, свого компаньйона, свого побратима по камері. Він приїхав туди в Піски вперше, і був такий курйоз, коли йому вдягнули вперше каску і бронежилет, і почався мінометний обстріл, всі заховалися під Б М П, ну там машина ця бронетранспортна. Він, а він перекотився на спину і вже як черепашка не міг встати, отак руками, ногами ворушив, ворушив, ворушив. Ось це був дуже курйозний момент.
Подібні стрічки нині потрібні як ніколи, адже поруч із автоматами і танками нам потрібна інформаційна зброя.
Тільки зараз е, приходить розуміння, що камера – це е, потужна зброя, це інформаційна війна. Е, Дійсно, ці герої, люди, які, е, якби, якщо б їх не було, якби вони не знімали, про нас ніхто не знав би.
Фільм «Добровольці Божої чоти» отримав від житомирян найвищу оцінку.
Фільм дуже емоційний, тримає з перших, з перших хвилин, особливо він так починається з трагічних моментів, таку має розв'язку, емоційний накал. Постійно сидиш і, і, і переживаєш. І от дивишся фільм і розумієш, що таке українське слово маємо як перемога, знаєте. Ніколи над ним не задумувався, а так, якщо подумати, перемога через силу, надзусилля треба докласти, щоб, ну, мати ту радість, до якої прагнеш, досягнути тієї цілі.